Для тридцяти хлопців та дівчат, які більше ніколи не зустрінуть Новий рік та Різдво разом із своїми татусями, влаштували змагання з боулінгу в одному із розважальних центрів Вінниці. Їх батьки загинули героїчно, захищаючи Україну.
Ще з чотирнадцятого року він воював, він захищав нашу Україну.
Саме таким сильним і мужнім захисником своєї країни п'ятнадцятирічна Софія Перегончук запам'ятала свого батька Сергія. Він, морський піхотинець, боронив Україну ще з чотирнадцятого року. Дівчинка втратила батька у лютому цього року. Сергій загинув під час виконання бойового завдання.
Мені повідомила перша сестра, це сказала, написала: "Соня, ваш батько більше не повернеться". Ну, це було дуже, ну, я спочатку не повірила, дуже важко було. І, ну, я сприйняла це як жарт. Ну, мені не вірилося.
Софія досі оговтується від смерті батька, як і більшість її ровесників, які так само більше ніколи не зустрінуть Новий рік та Різдво разом зі своїми татусями. Аби хлопцям та дівчатам подарувати трохи більше святкового настрою, їм влаштували змагання з боулінгу.
Вирішили організувати для дітей саме загиблих наших захисників таку невеличку емоційну розрядку в гру в боулінг. Втішно те, що багато хто з них прийшов з рідними, які теж підтримують, і мами, які будуть грати з дітьми. Хочемо також долучати наших і небайдужих містян, так і молодь до таких спільних заходів для того, щоб вони пам'ятали, знали, що є, і ці діти не відчували себе якимось відокремленими, а щоб спілкувалися з однолітками.
Отримали вони сьогодні позитивні емоції, тому що ми знаємо, у цей непростий час ці дітки проживають в умовах війни, і хочеться, щоб вони отримали якісь позитивні емоції з метою розвантаження та долучення. Є багато таких діток, що взагалі ще тут не були, не відвідували цей заклад. Тому вони сьогодні отримують нові для себе і емоції, і нові якісь випробовування для себе. Ну і, звичайно, що тут вони між собою будуть спілкуватися зі своїми однолітками і теж від цього отримують і більше друзів, і ті ж самі позитивні емоції.
На змагання хлопці та дівчата приходили разом зі своїми рідними, хтось із мамою, хтось з братиком. Там і знайомились, аби всім разом відволіктись та психологічно розвантажитись.
Я ніколи не була в боулінгу, і дитина не була, їй дуже цікаво, хоча вона не знала, що це.
Спочатку в мене не виходило, я збив одну кеглю. Далі в мене теж не виходило нульорки до п'ятого разу. В п'ятий раз я кинув по прямій і я збив всі кеглі.
Все дуже цікаво, емоційно, подарунки дуже класні. Мені все подобається.
Такий захід для діток загиблих воїнів провели у Вінниці вперше. Хлопці та дівчата залишились у захваті, тому організатори і надалі планують частіше залучати молодь до різних розваг, конкурсів, змагань, де вони зможуть провести час зі своїми друзями та рідними. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.